Ну от, в такому дусі автори, котрі були безпосередньо учасниками цих подій, от, зокрема Павло Коробчук, він був на Майдані, розповіли нам про ці жахи, про цю славу, про цей героїзм. На цій ноті я поступово, потихеньку зараз переходжу до презентації прозової книги. Дуже пощастило, що прозові твори, деякі новели, конкретні автори, які увійшли до цієї збірки, зможуть сьогодні нам особисто презентувати, тому що, на жаль, з поетів нікого не вдалося запросити. А от прозаїки відгукнулися, і два з них безпосередньо живуть в Полтаві. І зараз на цій сцені з'явиться людина, котра була учасником цих подій від самого першого дня. Зустрічайте, Роман Повзик.
Доброго вечора всім. Трошки спочатку розкажу за цю збірочку. У весною цього року журнал «Країна» зробив свій щорічний конкурс «Новела по-українськи». Тему, яку вони вибрали, було Майдан, оскільки вони зрозуміли, що іншої теми в цей час бути не може. Тільки тоді проминули ці лютневі події, це був початок березня, і вони вирішили зробити таку тему. На конкурс їм прийшло 109 новел, з них потім видавництво Івано-Франківське «Дискурсус» вибрало 31 новелу, яка увійшла у цю збірочку. І я прочитаю зараз уривок зі своєї. Хочу трошки, щоб зрозуміти атмосферу, сказати, що події стосуються її 29-30 листопада, і тоді, коли я їхав в цей час на Майдан, то було таке якесь відчуття, що вже поступово цей протест захлинається, зупиняється вже. Деякі політичні партії, які пропонували, що безкоштовно туди відвозити, коли їм дзвонили, вони казали, що вже все, поступово це все розходиться, тому ми вже навіть не возимо туди людей. І ми поїхали просто в надії на те, щоб відчути цей дух, зрозуміти, що там саме відбувалося, тому що було таке розуміння, що на цих вихідних і з понеділка вже все закінчиться, і Майдан Незалежності стане таким, як був тоді раніше. Але згодом ми зрозуміли, що так, як раніше, вже ніколи не буде. Новела називається «Марій», і я почну відразу не спочатку. Київ зустрічав байдужістю. У принципі, від нього іншого й не очікувалося. Ми їхали надихнутися тим явищем, яке тільки почало становитися і чия назва була ще трохи незвична – Євромайдан. Марі, мов володарка карт, вела нас до Майдану Незалежності. Ми знали, що там відбувається лише з повідомлення в інтернет-виданнях, і хотіли все це побачити на власні очі. У 2004-му ми були занадто юні для самостійних подорожей. Але вже напередодні говорилося, що все це може бути набагато масштабнішим і сильнішим явищем, ніж 9 років тому.
Марі уявляла, як буде розповідати нашим дітям про перебування в центрі тих історичних подій, а діти сидітимуть роззявленими ротами і слухатимуть, або, якщо це вже підлітки, будуть пишатися крутими батьками, як вона пишалася своїми, учасниками революції на граніті. Підходячи вже до самого Майдану, ми відчували захоплення. Мені захотілося закарбувати в пам'яті фотоапарату і своєї голови все. Цю самопальну сцену, цих невідомих мені людей, котрі всміхаються, закутуються в кольори прапору. Весь цей паралельний для мене всесвіт. Бо в моєму всесвіті дзвінки з відділу аспірантури з погрозами і вимогами писати пояснювальні щодо місця перебування. Неофіційна заборона з'являтися навіть на Майдані мого рідного міста. Марі не припиняла фотографувати все довкола. Я вже думав, як буду надсилати ці фотографії місцевим ЗМІ, щоб якомога більше людей змогли дізнатися правду. Усе це було навіть краще, ніж ми передчували. А найкраще було цілувати Марі серед цієї території свободи. Страх почав з'являтися вже о 16-й. Тоді ми вперше відчули моторошність цього короткого слова «Беркут». Сотні чорних шоломів зливалися в якусь незрозумілу візуальну конструкцію, нагадуючи чи то ікру, чи намистинки бісеру. Реальний страх, той, від якого починають тремтіти коліна, поволі накочувався. Ведучий на сцені закликав бійців не чіпати мирних демонстрантів. Вони й не чіпали, то з'являлися, то відходили. І від цієї, на перший погляд, ірраціональності дій було не по собі. Марі міцно мене обійняла. Я зрозумів, що вона боїться не менше за мене, тим не менше, Марі була поруч. Саме в цей момент я пообіцяв, що буду оберігати її все своє життя. Чекати таксі в Києві штука доволі невдячна, тим паче біля Майдану Незалежності. Але перша година ночі, позаду день на ногах і ще один попереду, тому варто перепочити. До того ж у Марі день народження. Ірена, дівчина, чиї контакти нам дали як киянки, що готова прийняти нас, час від часу передзвонювала і питала, чи ми ще не виїхали. Ми залишались на місці. Таксі то відмовлялися брати замовлення, то погоджувалися, потім казали, що їм самим скасували замовлення диспетчери. Ми стояли і не могли нічого зрозуміти. Чорні шоломи робили свої незрозумілі маневри. Сідалися в автобус, вибігали з нього, оточували площу, відходили від неї. Близько 1,5 години ми спостерігали за всім цим збоку. Зрештою, із допомогою Ірен ми таки змогли виїхати. Ранок привітався з нами вібрацією телефону Марії. Спросоння здалося, що то будильник, але дзвонила наша подруга. «Ви як?» – з жахом у голосі запитала вона. «А що сталося?» «Майдан. Розігнали. О 4 ранку». Ірена увімкнула планшет, і ми все побачили самі. Той холод і розпач ми, певно, не забудемо ніколи. Зайшовши до кав'ярні з вайфаєм, ми грілися чаєм і писали. Писали про самотність Майдану з україномовним беркутівцем, котрий охороняв вихід на глобус. Писали про тисячі людей біля Михайлівського собору, що прийшли сюди, як до місця надії, про те, що народ не здасться. Я знав, що вже завтра з моїм іменем внизу це вийде в полтавських виданнях. І що попереду чекає щось незбагненне для мене і країни. Було байдуже, що скаже моє керівництво. Останнім ми написали заголовок: «Не смійте боятись, не смійте мовчати, рушайте на Київ». Я поцілував Марі і чи не вперше в житті відчув себе вільною людиною. Дякую.